Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Кому ви насунули по перше число? Два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація. Сигніфікація саме того, кому ви насунули по перше число. Хто, дізнаємося зараз з вами? Ну, дізнаємося, при яких умовах, обставинах ви взаємодієте або взаємодіяли з даною людиною. Сигніфікація даної людини. Ситуація у ваших взаємовідносинах. Що саме отримала дана людина? Порада для вас. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. А ви поставили крапку і пішли зовсім в іншому напрямку. Або поставили крапку на стосунках, взаємовідносинах. Якщо ви чоловік, то на стосунках з королевою кубків. Ну, або ви королева кубків. Чутлива. Інтуїція дуже добре у вас працює. Ви відчули, що немає сенсу продовжувати існувати або в ситуації, в обставинах, або в стосунках. Потрібно рухатись далі. Припиняти, дозволяти маніпулювати або знаходитись в тій ситуації, яка вже не має перспективи для вас. І ви прийняли рішення йти в розвиток до інших берегів. Кому ви насунули по перше число? Партнерські стосунки. Той, який бажав перемоги, відчував себе переможцем. Певний період так і відбувалося. Але я вам скажу, після того, як він досяг Ви відчули те, що дана людина лише бажала отримати перемогу і поставити галочку в ваших стосунках, а по суті ви не отримували позитивного результату, бо не відчули саме те, що це саме ті стосунки, які є перспективними, змістовними, і ви бажаєте продовжувати взаємодію з даним чоловіком. Ви відчули, що вам потрібно ставити крапку і поставили. Це жінка цинічна, ну, вона бажала досягнути того, що вона прагнула, але не була впевнена, що ви піддастесь маніпуляціям. Або якщо це партнер, то його маніпуляціям. Свідомо він цинічно прагнув маніпулювати, диктувати, як вам бути, як вам жити, користуватись саме ви чутлива, емоційна. Він думав, що ви настільки без внутрішнього стержня, що дозволите йому маніпулювати собою і вказувати, як вам бути, як вам жити. Лише потрібно на нього, на його думку, досягнути саме того, щоб ви погодилися будувати дані стосунки. Достатньо цинічна людина, і я вам скажу, що цінностей по відношенню до партнерських стосунків, взаємодії, те, як він саме бачить, що таке стосунки, що таке кохання, якої цілі він бажає досягнути, що він може вкласти при взаємодії з вами для того, щоб стосунки мали змістовність, мали позитивний результат. Він абсолютно не той чоловік, більше резонує, що це саме людина, якій ви насунули по перше число, хоча може бути і жінка. Її свідоме бачення – це маніпуляції, вказувати, диктувати в стосунках є тільки його бачення або її. Ні про яке взаєморозуміння не може бути й речі. Тому ви зрозуміло, що коли для себе чітко впевнилися саме в цьому розумінні, то ви й поставили крапку. Давайте подивимося ситуацію. Так, була дружба. Ви рухались в взаємодії, можливо, соцмережа.
Він бажав досягнути значного результату при взаємодії з вами і спілкуванні. Бажав рухатись і досягати, маніпулювати. Не очікував від вас, щоб ви поставили крапку. Да. Він бажав керувати. Все думав, як ситуацію вибудувати так, щоб досягнути того результату, якого прагнув. Ну, але ви все ж таки його переграли. Він зрозумів, що він знаходився в ілюзії по відношенню до вас. А ви ні. Єдине, що я вам скажу, вищі сили надали вам чітке розуміння, хто є хто, щоб ви не знаходились в ілюзії, тому вони вам все ж таки радять. Ясно, чітко розуміти. Якщо вони вам наголошують, оце як порада, то вони вам говорять саме про те, що ви можете бути, ви чутлива, емоційна. Тому в подальшому також розумійте, що іноді люди не ті, за кого себе видають на перших кроках знайомства. Тому ви не повинні погоджуватися на довгостроковість в стосунках, якщо ви не знаєте, на що здатна людина і хто є хто перед вами, а тим паче в особистому житті. Тому що свідомо людина йде на використання маніпуляції, має цінностей, не має чіткого розуміння, не має чіткого бачення, здорового бачення в стосунках, в особистому житті, будувати, йти на зустріч, діяти на взаєморозумінні, ну і будувати здоровий клімат навколо даних стосунків. І в стосунках, щоб досягнути результату, потрібно кохання. Не дружба, не маніпуляції, не використання, не бажання отримати лише, щоб для себе поставити галочку, що так, ти зміг її підкорити, ти зміг нею проманіпулювати і досягнути того результату. Це не стосунки. Імператорство в стосунках, маніпуляції, диктаторство, прояв егоїстичних, цинічних речей – це не те, що повинно існувати. Тому вас і підвели вищі сили до ясного бачення, але вони вам дають пораду, тому що розуміють, що ви здатні знаходитись в ілюзії по відношенню до людей, які вас оточують, і партнера в тому числі, тому ясно спостерігайте і чітко розумійте, насамперед, чим приймати такі рішення в своєму житті.
Ви пішли до нових берегів наповнюватись. Отримавши інформацію від вищих сил, ви зрозуміли, що вам є сенс поставити крапку і рухатись далі. Так. Ну, не скажу, що ви так легко поставили крапку, але згодом зрозуміли, що життя продовжується і ви повинні рухатись і йти в нове починання, відсікаючи спілкування з даною людиною і відчуваючи себе переможцем, зрозумівши і побачивши ситуацію насправді такою, якою вона була, тому що, можливо, на перших порах, коли ви розійшлися з даною людиною, можливо, ви й жалкували, але зрозумівши, що ви повинні бути вдячним вищим силам, що надали вам інформацію, розуміння, що даний чоловік, з яким знаходилися ви в стосунках, абсолютно не той чоловік, з яким потрібно навіть мати дружні стосунки, а тим паче говорити про довгострокові, змістовні, партнерські, родинні стосунки. Це не рідкість зустріти такого партнера або партнерку, яка бажає лише займати головуючі позиції, не враховуючи ні почуття, ні те, що раніше було абсолютно позитивними рисами відносно особистого життя, стосунків, кохання. На сьогодні це не має для них значення. Вони досягають інших цілей. Ці нездорові психічно люди бажають лише особливо сильними самодостатніми людьми маніпулювати, доводити, що вони, доводити за ваш рахунок, що вони сильніші, що вони перемогли. А от перемога, яким чином вона їм дається, ну, більше всього вони отримують задоволення від приниження вас, як людини, як особистості. Тому насамперед, і кверент по першому варіанту, я так розумію, що отримавши даний досвід, чому й радять вам вищі сили, не знаходьтеся в ілюзії по відношенню до людей, особливо в особистому житті, до партнерів і партнерок. Тому потрібен час для прийняття вагомих рішень в вашому житті.
Тому спостерігайте, будьте уважними і прислухайтесь до порад, до знаків і до інформації, які будуть вам надавати вищі сили, тому що саме в даному випадку вони надали вам інформацію по відношенню до партнера, з яким у вас були стосунки. Чому ви і вчасно вийшли з даних стосунків? Дякую. Кому ви насунули по перше число кварент по другому варіанту? Ваша сигніфікація. Ви королева мечів. Бажаєте досягнути результату по відношенню до особистого життя, родинних стосунків, взаємодії з партнером. Ну, або ви поставили крапку, або ви прожили саме той період, коли розлучилися, поставили крапку. Ви вже вийшли з даної ситуації, але було боляче. Ви переболіли, але внутрішньо ви зрозуміли, що прояв емоцій в бік людей, які не здатні кохати, які не здатні саме на стосунки, які є коханням, на стосунки, в яких є взаєморозуміння, надання або на те, щоб можливо було відчувати тепло, взаєморозуміння, кохання. Ну, саме такий досвід ви отримали, але ви все одно бажаєте відсікати даний досвід і рухатись далі. І отримувати позитивні результати, але вже з отриманим досвідом. Кому ви насунули по перше число? Жінці з минулого. Відсікли спілкування, яка може бути старшого віку, одружена, ну, або жінка, яка прагнула маніпулювати, впливати на ситуацію в вашому житті, керувати вашим життям. Да, маніпулятор – людина, яка хитра, підла, зрадник. Все думала, що вона може управляти ситуацією, обставиною і не тільки. З вашої родини. Можливо, прагнула впливати на вас, щоб ви знаходились в бездіяльності, в негативному емоційному стані, п'ятірка пентаклів. Прагнула втягувати вас саме в ситуацію в вашому житті або впливати негативно на ваше життя, щоб ви не здобули, не відчули Не змогли змінити ситуацію в своєму житті саме так, щоб не відчути те щастя, якого ви бажали, щоб не відчути те кохання, якого ви прагнули знайти, здобути. І, на жаль, це людина з вашого роду, щоб ви ще й не діяли. Тобто вона тримала вас в ілюзіях по відношенню до своїх дій. Вона все бажала, щоб ви не здобули розуміння, що це саме вона. А ви отримали знання і почали шукати, як саме протистояти даній людині. Це урок, який ви повинні пройти, незважаючи, хто є діючими особами в даному уроці, що це людина з вашого роду і саме з близького оточення, а можливо, ви й проживаєте, ну або це достатньо близьке оточення. Це людина створила той лабіринт, по якому ви блукаєте, а урок в тому, щоб ви знайшли вихід з даного лабіринту. От саме відсікли, не піддавались маніпуляціям, тому що дуже важко протистояти, а тим паче рідній людині, людині з вашого роду, тому що тут вразливі моменти є, і цинічно відсікти немає такої можливості, тому треба продумати, як вийти саме з даної ситуації, щоб не мати в подальшому негативних наслідків. Ви пішли в нове починання. Ясно розуміючи те, що відбувається в вашому житті, ви вийшли або виходите з даного лабіринту і йдете в нове починання. Ви наповнені енергією, бажанням діяти і рухатись далі, і бути все ж таки щасливою людиною. І не дозволите маніпулювати собою, а все ж таки бажаєте бути щасливою, коханою і досягнути того, чого ви прагнете. Рід вас захистив. Він реально розумів, що дана людина, незважаючи на те, що це близька людина, але вона розбиває вам серце. Вони захистили вас, і зміни будуть входити в ваше життя. І ви повинні розуміти, що сила роду – це саме та сила, яка має достатньо вагому силу впливу для того, щоб кожен отримав подіяння. Тому саме ви людина, яка Відповідно, була доброзичлива, йшла на зустріч, взаємодіяла з даною людиною лише з бажанням знаходити взаєморозуміння. З вашого боку абсолютно не було ніяких негативних бажань до даної людини. Тому ви й отримуєте шанс, ви отримуєте можливості йти в нове починання, і зміни будуть входити в ваше життя, а ви лише приймайте, зцілюйте серце. І розумійте лише одне, що у вас шляхи відкриті. Навіть якщо і ви втратили в своєму житті, але ви втратили більше всього наївність. Якщо вам розбили серце рідні люди або рідна людина, незважаючи на це розчарування, на цю втрату, знайте одне, життя продовжується, і ви повинні рухатись далі, але вже з даним досвідом. Зцілюючи серце, пропрацьовуючи саме даний момент, не потрібно в майбутнє брати з собою лише негативні висновки, тому що, незважаючи на обставини, на ситуації, які б уроки ви в своєму житті не проходили, ви повинні винести з цього урока мудрість, власне, ту, яку ви повинні були здобути, для того, щоб в наступному разі ви вже, коли будете приймати певні рішення, використовували дану мудрість, не надавали можливості маніпулювати собою і не надавали можливості іншим людям, незважаючи, хто перед вами і хто взаємодіяв з вами, не надавали можливості розбивати вам серце. А відсікали дану людину і виходили з даних стосунків зразу, незважаючи на наміри і незважаючи на те, чого ви не бажали досягти з даною людиною. Це вірний вибір не продовжувати стосунки, а відсікати. Тому що якщо ви будете продовжувати стосунки, ви погоджуєтесь на гру, на маніпуляції даної людини. Але з даним досвідом ви завідомо вже знаєте, чого ви досягнете в даних стосунках, тому немає сенсу проходити один і той же урок повторно. Тому починайте все спочатку, але цей початок уже з досвідом і мудрістю. Той новий шлях, те світло в кінці тунеля, до якого ви будете рухатись, зцілюючи своє серце, надасть вам можливість, коли ви вийдете до того світла, насолоджуватись і радіти життю зовсім в інших фарбах. Тому отримуйте задоволення, що ви маєте шанс, маєте можливість рухатись, діяти і насолоджуватись тим, що буде приходити в ваше життя в подальшому. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!